Вітаю, друзі! Тема кухонного приладдя, про що йшлося у попередньому випуску, має своє продовження. Одна з читачок цікавиться, чи є в українській мові лексема «вінчик» або «вєнчик», якою позначають пристрій для збивання, наприклад, яєць. Так, друзі, слово «вінчик» є в нашій солов'їній. Та насправді воно жодним чином не стосується кухні. Нумо до словника. Вінчик зменшене пестливе до вінець. Вінчик сонця, що саме заходило, завмер на одну тільки мить на обрії і зник. Мушу зазначити, що деякі словники української мови фіксують слово «вінчик» із значенням пристрій для збивання крему, яєць у вигляді металевої спіралі або віничка з ручкою. Щоправда, з позначкою «розмовне». Та ми ж з вами, друзі, прагнемо вишуканого мовлення. То чим же тоді українцям збивати креми, муси, яйця, окрім виделки міксера? Таке ручне пристосування для збивання в нашій мові має назву віничка. Читаймо. Віничок – прилад для збивання яєць на піну. Каструлю з яблучним пюре ставлять на лід і збивають дротяним віничком, поки все не зіб'ється в густу масу. Говорімо солов'їно, друзі, наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!